Так, будемо знімати.
І відкриваємо.
Давай. Будемо робити зараз іграшку, так?
А ти можеш?
Давай, Леончик, баба тобі буде вчити, як робити такі іграшки, добре?
Ага. Робити.
Значить, дивіться, є така інструкція. Ось, у нас має вийти така іграшка. Ось така.
Як Робити?
От, бачиш, ось така іграшка. Значить, ми беремо.
Так?
Спочатку, бач, тут є інструкція. Спочатку беремо таку зелену, Леончик. Бачиш, таку цілу зелену. Ану, шукай, де така ціла зелена?
Отака.
Це не ціла зелена, от ціла зелена, так?
Ага.
Давай.
Ой.
Значить, ставимо її так. Ось так. Далі маємо накласти таку і потім ще одну таку.
Це отаке.
Так.
Отаке.
Бачиш, ми маємо таких дві. Ялинку лиши. Накладаємо таку. Бач, пише ось така. Дивись, Леон.
Так.
Бач, ось така.
Отакі дві.
Так, щоб так як накласти, то треба відірвати папірчик. Бачиш, у нас тут знизу є папірчик.
Відклеїти.
Так, відклеюємо. Так, тягни, молодець.
Хоп.
Так, папірчик. Я знімаю відео на YouTube, як ми клеїмо іграшку. Так. Чекай, чекай, зараз я ще одну відірву. О, Є, чекай, чекай, пальчиками не бери, бо ти тут як береш, то воно потім не приклеїться.
Тепер.
І дивися, бачиш як? Не тим боком, значить, маємо отак наклеїти. О. Але рівненько, рівненько, чи-чи-чи-чи-чи, рівненько, чекай, чекай, баба поможе, тобі баба поможе, баба поможе, щоб воно попало в ту дирочку. О, Є.
Хоп.
Так?
Хоїнка.
Так. Тепер, Тепер чекай, треба оцю штучку взяти, так?
Ялиночка. Так.
Щоб потім вона приклеїлась. Ставимо сюди. Це такий шнурочок, щоб потім вішати на ялинку. Так, ставимо. Тепер дивись, наступну таку саму беремо. Ось вона. Давай, Відклеюй.
Ось. Відклею.
Відклеюй. Легенько, щоб не помнути. Так, легенько тягни і не спіши, щоб не відірвати просто, щоб цілу відірвати. Розумієш, про що я говорю? Так, добре, молодець. Ну, тягни, тягни помаленьку. Так. Добре, бач, як гарно у тебе вийшло, що воно не розірвалося. Добре. Тепер баба тобі поможе, щоб ти гарно. Ой, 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 чекай, чекай, не спіши. Баба поможе, щоб воно рівно було. Добре, давай поставимо той сюди. Ось так.
Поклеїмо.
Так, щоб краї співпали, бачиш?
Так, так.
Ой, щось не дуже рівно. Ось сюди.
Ти сама.
Так, о, є, так?
Хоїночка.
Тепер, що в нас намальовано? Ми зробили таке, так? Тепер ми маємо оце насипати всерединку.
Серединку.
Дивіться, є такі от блискітки.
Блискітки.
Так, ми
А це може світитися в темноті.
Так. Ми це засипаємо всерединку. У нас така от серединка вийшла. Засипали.
Ой, це
Так.
Це.
Засипали.
Ой, у мене було в ленці.
Ну.
Хоїночка.
Так. І тепер накладаємо оце голубе. Бач, насипали всерединку. Ось поступово є інструкція.
У мене одна.
І після того ми ставимо цю. Але, чекайте, тут має ще бути така. А де є така прозора? Ти бачиш ту прозору, Леончик?
Це щось забули.
А во, є. Є ось така прозора плівка. Ми тоді, Так, ми тоді ставимо цю плівку зверху.
Це оце ми забули. І хоїнка.
І тоді наклеюємо ось це.
Хоїнка.
Так, давай, здирай.
Поворотку.
Бо малютку, здирай. Так, добре робиш. Здираєш. Так, а другий кінець сюди ставимо, щоб можна було на ялинку повісити. Так, давай баба тобі поможе.
Ага.
Так, щоб було акуратно. Чекай, чекай, буде туди. Ось так. Але чекай, нам трошки не вийшло. Чекай, Леончик, бо нам не вийшло.
Не настрашитись.
Ей, я на Ютуб знімаю, ти мені тут нічого не роби.
Та, ти тут нічого не роби. Хоп, вийшло, вийшло, вийшло.
О, так, все.
Хоїнка.
Є.
Хоїнка.
О, дивіться.
Хоїнка.
І воно вийшло всередині.
Хоїнка.
Хоїнка. Так.
Тепер хоїнка.
І тепер що ми робимо? Дивися, тут ліпимо сніжинки. Давай, ліпи сюди сніжиночки. Ось маєш сніжинки, відривай їх, ось сніжинки, і ліпи сюди по бокам.
Відриваю. Отак. Отак. Чи що?
Ага, тут треба ще червоне наклеїти. Бачиш, тут є таке ще червоне. І оце червоне має бути тут знизу. Наклеюємо червоне. Леончик, дивись. Оце відриваємо.
Бачиш? Так. О.
Як?
І чекай, чекай, бо тут треба рівненько. Дивись, отак. Бачиш? О, і буде красота. О, червоне.
А Тепер, а оте? Тепер це? Це?
Тепер дивися, тут має бути шапочка така. Накриваємо шапочкою. Ось шапочка.
Ага. Накриваємо шапочку.
Шапочка така, як Діда Мороза.
Угу. А оце очка. Оце очка.
О,
Оце ж.
Бачиш, щоб було красиво.
Пизо, пизо, пизо.
Давай ми оце трошки випхаємо.
На, зелений значить я.
Отут.
Зелений значить ять, ять. Саланець, саланець.
Так, шапочка є. Класно.
Тепер що?
Тепер дивися, що тут у нас ще червоне є.
Сніжинка.
Подарунок, так?
Подарунок.
Але де такий бантик? Шукай бантик жовтий.
Отакий?
Оцей жовтий такий бантик шукай.
Банти. А нема щось цього?
Нема?
Мало бути його.
Чекай.
Чекай.
А де ж він є?
Ну де ж він є?
Хм. Нема?
Нема?
Ну, дивно.
Ну, дивно.
А нема бантика, не дали.
Не дали. Не дали.
Добре. Зелене щось має бути на подарунку. Подарунок вішаємо такий сюди.
А потім це.
Дивися, сюди подарунок. Ось так. Такий подарунок повісили. Тепер на цей подарунок маємо повісити. Бачиш, такий от бантик. Зелений. Зелений бантик. Або маєш зелений бантик? Давай, вішай на подарунок.
Так.
Такий, як тут. Подивися, бачиш отут?
Угу.
Давай, відривай. Відривай то. Відривай, відривай, не бійся. Так. Дай, баба відірве. Той білий папірчик треба відірвати. У, тепер важко відірвати.
А коли вже хоїнка? Коли вже хоїнка?
Зараз, зараз. Секунду.
Коли вже хоїнка? Тап, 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 тап.
Інструкція.
О. Так, так. І тепер це на подарунок.
Так.
А де то інструкція? Подивимося, яке то має бути. Ага.
Червона.
Так. Це має бути тако. Догори ногами.
Догори ногами.
Так.
Як грудик догори ногами. Догори
Ось так має бути. Бачиш? Ось такий подарунок. О, є. Покажемо нашим глядачам.
Хоїнка. Хоїнка.
Угу.
Хоїнка.
Тепер. Але чому воно якось так? Може, там якийсь клей треба було давати, щоб воно рівномірно розійшлося?
Воно не розійдеться, бо воно ліпиться одне на друге.
Ага, добре.
Так і буде.
Тепер сніжинки, відривай ці сніжинки і тут вішай їх.
О, я не можу.
Ну, давай сніжинку.
Сніжинка. Сніжинка.
Так.
І.
О, яка гарна сніжинка.
Ой. Я не можу другого відклеїти. Відірвати щось.
Давай.
Баба.
Давай я відірву.
Я щось не можу.
Не може, бідна дитина.
Ей, все це. Це все ми забули.
Що це? Та не страшно, то не страшно. Так, є сніжинка. Ми її приліпимо сюди під подаруночок, так?
Так.
Добре. Тепер що? Ага, на шапку таке біле треба приліпити.
Угу, на шапку. Біле-біле.
На шапку.
Ну, коли вже в концу хоїнка.
Так, і на шапку ми вішаємо.
То коли вже в концу хоїнка.
Отаке, бачиш, ми вішаємо на шапку.
Ну, коли В концу
І бомбончик маємо повісити. Оцей великий бомбончик.
Або тільки не бомбанчик. Тільки бам-бам.
Бомбончик. О, сюди бомбончик.
Бам-бам. Ах,
О, який бомбончик.
бомбончик.
От бачите, ми повісили бомбончик.
А хоїнка.
Сюди біле на шапочку.
Хоїнка.
Сніжинки повісили. Ось такий подаруночок.
Ей, хоїнка.
Добре. А хоїнка я не знаю, куди має бути.
Хоїнка. А тут.
Ні, нема там хоїнки. Хіба назад може приліпити її?
Отут хоїнка.
Сюди можна назад приліпити. Приліпи сюди.
А, назад.
Ой.
Приліпив? Добре, добре, хай буде.
Так.
Так. І сюди ще біле треба приліпити.
Як буська.
Ось так.
Як буська.
О. Ой, не тим боком.
Тим боком.
Ось тако.
Ось тако.
Так. Тільки єдине, немає оцього жовтого десь. Нема.
Нема.
І подарунка жовтого нема. Може, десь загубилося? А тут нема, подивись.
На. Не можу. Не да.
Дивися, дивися, діду, загубилося жовте і нема. Може, десь випало, ні?
Може, випав, добре.
Може.
О, є!
Є.
Є! Класно!
Як.
Такий бантик.
Бантик. Є, класно.
<laughs> А ми думали, що загубилось, так?
Та ми думали, що загубився на дворі.
Ну.
А не загубилося. А, це що?
А то такий дріт. Так, тепер бантик має бути.
Почому треба його?
Бантик сюди.
Почому його треба?
А то дідові треба для музики.
Бантик.
Так, бантик є.
А ми такий довгий шнур.
Такий довгий шнур, так.
А як будемо йти?
Так, тепер жовтий подарунок.
Спати? А як будемо тоді йти
А дідусь потім забере.
до спання?
Так, дивися, тепер другий подарунок кладемо сюди.
А ми йому щось забули подарувати.
Чекай, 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 Леончик, сюди подарунок.
А.
З другого боку. Так, є.
Другого.
Тепер є зірочки такі. На, ліпи зірочки.
Зірочка, зірочка.
На. На, приліпи зірочку. Тримай. Приліпи зірочку, але тим боком, що клеїться.
Очим?
Тим, що клеїться, так. Таким клейким боком приліпляй на ялинку.
Очим.
Тим, що клеїться. Клеїться?
Тим?
Ну, щоб воно трималось ялинки.
Тільки баба.
Так, і сюди. І тепер що в нас ще лишилося?
Ой. Отут.
А що в нас ще лишилося? Червоне таке на подарунок. Тут воно є.
На оцій жовтий.
На жовтий подарунок, так?
Угу.
Добре. Клеїмо на жовтий подарунок.
І все буде.
Але ще голубеньке десь має бути.
На голубеньке?
Так. Ти десь бачиш голубеньке? Я не бачу.
А, не точно. Може, не додали.
Та як не додали? Мусили додати.
А що біленьке?
От таке от голубеньке, бачиш, має бути.
Не має бути.
Голубеньке.
Може, не додали.
Дивно, але нема.
Але нема.
Може, впало?
Може, впало. Я подивлюся.
А ну, пошукай.
Нема.
Нема?
Нема там.
Де може бути?
Ну добре, буде без того. Так що ось така у нас вийшла іграшка.
Але
І десь вже є такий. О, є. Таке, щоб вішати на ялинку, так?
Так. О.
Ось такий у нас замочок. І ми вішаємо на ялинку. Але в баби такі нігті, що баба не може зробити нормально.
Хлопки. Хлопки.
Не можу
Я не можу хлопки.
потрапити нормально, щоб зробити.
А,
Угу. Ну що, Леончик, тобі сподобалась така іграшка?
А, я вже бачу.
О, Бачиш, є голубеньке, давай.
Воно було тут.
Ну, бачиш, а ми якісь сліпі з тобою. Ні чорта не бачимо.
Нічого не бачили.
Хоч в окулярах, але не бачимо. Я ж думаю, що не могли не дати. О, є голубеньке. Все. Ось така у нас вийшла іграшка. Тут всередині,
Я хочу дідові показати.
от всередині таке у нас.
Хочу дідові показати.
Покажи дідові.
Діда.
Дідо, дивися, що ми з бабою зробили. <laughs> Так що такі іграшки.